Саміт США та Р Ф щодо України планують провести у Будапешті, Сіярто. Місце проведення потенційного саміту за участю США та Росії щодо обговорення миру в Україні залишається незмінним – це Будапешт. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, повідомляє Цензор.нет із посиланням на УЄП. Більше новин у телеграм-каналі Цензор.нет. Сіярто зазначив, що Угорщина продовжує очікувати на проведення зустрічі, яка, за задумом організаторів, має принести конкретний результат. Вони намагаються підготувати саміт, який призведе до результату, що може бути завершений угодою, здатною повернути мир у Центральну Європу, сказав він. За словами міністра, саме місце проведення – єдина річ без жодних сумнівів. Ми готові прийняти саміт, щойно учасники будуть готові, наголосив він. Сіярто додав, що американський президент, за його словами, залишається відданим просуванню мирних ініціатив, і Угорщина підтримує ці зусилля. Водночас він заявив, що не знає деталей плану, який наразі готують у Вашингтоні, я не знаю про точні двадцять вісім чи скільки там пунктів. Але знаю, що американці продовжують працювати над поверненням миру. Що передувало, раніше видання «Політику» повідомило, що США можуть представити Україні рамкову угоду щодо припинення війни з Росією вже найближчим часом. Засоби масової інформації також писали, що Трамп відправив до Києва представників Пентагону, щоб поновити мирні переговори, також агентство Reuters писало, що Україна отримала від Сполучених Штатів низку сигналів щодо пропозицій по угоді про припинення війни. Київ участі в обговоренні не брав, мирний план США передбачає від України поступки територіями та скорочення СУ. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що мир в Україні вимагатиме складних, але необхідних поступок. Що відомо про мирний план Трампа? За даними ен бі сі News, Трамп начебто схвалив двадцять вісімпунктний план для припинення війни між Росією та Україною. Цей план був розроблений за участю його спецпосланця Кіта Келлога, віце-президента Д Ж Д Венса, Марко Рубіо та інших. За деякими повідомленнями, план передбачає гарантії безпеки для України, які могли б забезпечити тривалий мир. Проте серед умов, нібито, є віддати весь Донбас, включаючи ті території, які зараз контролює Київ, скорочення чисельності Збройних сил України, скорочення військової допомоги США, визнання російської мови державною та підтримка Російської православної церкви в Україні. Колишній держсекретар США Майк Помпео заявляв, що за Трампа Україна може отримати значну військову допомогу та підтримку вступу в ЄС і НАТО. Також Помпео говорив про і реальні санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на умови плану. Станом на зараз немає повної, офіційно підтвердженої публічної версії цього двадцять вісімпунктного плану, багато деталей лишаються спекулятивними або з джерел, близьких до оточення Трампа. Корупційний скандал становить найбільшу загрозу для уряду Зеленського з лютого дві тисячі двадцять другого року, ей пі. На президента Володимира Зеленського збільшується тиск, щоб він вжив рішучих заходів для демонстрації відповідальності у зв'язку із корупційним скандалом, який становить найбільшу загрозу для його уряду від початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Про це пише Associated Press, інформує Цензор.нет. Видання зазначає, що минулого тижня Зеленський ініціював звільнення двох високопосадовців та запровадив санкції проти своїх близьких союзників після того, як слідчі виявили, що з енергетичного сектору країни було розкрадено сто мільйонів доларів через відкати, які виплачували підрядники. Але це не вгамувало політичну бурю. Після понад трьох років війни, в якій українці регулярно стикаються з відключеннями електроенергії внаслідок обстрілів Росії, корупція в енергетичному секторі не подобається громадськості. Зростають заклики до Зеленського усунути з посади свого давнього керівника апарату Андрія Єрмака, якого багато хто вважає фактичним віце-президентом України, зазначають автори.
Журналісти пишуть, що ні Зеленського, ні Єрмака слідчі не звинувачували у правопорушеннях. Проте опоненти президента та його оточення побоюються, що скандал може послабити їхню парламентську коаліцію. За їхніми словами, для відновлення довіри громадськості необхідно притягнути до відповідальності більш високопоставлених керівників. Критики Зеленського кажуть, що також важливо зміцнити довіру до України з боку західних партнерів, чия підтримка є життєво важливою для воєнних зусиль і, зрештою, для переговорів про припинення конфлікту. Двоє посадовців Офісу президента заявили, що Зеленський не ухвалював жодного рішення про звільнення Єрмака. Журналісти зазначають, що Єрмак намагається зміцнити свою підтримку в уряді. тридцять відсотків мережі Київстару залишилося без живлення через відключення світла. Близько тридцять відсотків мережі найбільшого мобільного оператора Київстар залишилося без живлення. Про це президент компанії Олександр Комаров повідомив у Фейсбук. Сьогодні дуже важкий день. Один з найважчих з літа дві тисячі двадцять четвертого року. На дев'яту ранку більше тридцять відсотків мережі без живлення, майже рівномірно по всій країні. П'ять регіональних технологічних центрів на генераторах, написав топ-менеджер. За його словами, загалом мережа мобільного оператора у дуже великій частині А працює на акумуляторах та генераторах, а близько чотири відсотки точок втратили працездатність. Він закликав користувачів активніше обладнувати роутери резервним живленням, щоб мати змогу користуватися провідним інтернетом під час відключень світла, а не мобільним. Все взаємопов'язане, користувачі переходять на мобільний інтернет, росте навантаження на базові станції, час їхньої автономної роботи скорочується, якість мобільного зв'язку та швидкість передачі даних погіршуються, додав Комаров. Як повідомлялося, під час одного з останніх засідань ставки наприкінці жовтня влада встановила нові вимоги до автономності роботи мобільних операторів, оскільки через посилення обстрілів енергетичної інфраструктури поточної готовності мереж працювати вісім-десять годин без електропостачання може виявитися недостатньо. Нові вимоги передбачають збільшення кількості базових станцій, обладнаних генераторами, адже у випадку тривалих відключень акумулятори не встигатимуть заряджатися. Водночас частка станцій, яку потрібно обладнати генераторами, буде різною залежно від області. Для виконання цих вимог Мінцифри оголосило, що власники генераторів потужністю від сім цілих дві десятих кіловат можуть передавати їх у використання мобільним операторам і отримувати компенсацію в межах проєкту генератор зв'язку разів.
Імпорт свинини в Україну зріс за рік у дванадцятьох.
Основним постачальником стала Данія. Україна за січень-жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року везла двадцять чотири цілих три десятих тисячі тонн свинини на шістдесят одна ціла п'ятсот п'ятдесят чотири тисячні мільйона доларів. Це у одинадцять цілих п'ять десятих раза, на дві цілих дванадцять сотих тисячі тонн, більше, ніж за той самий період дві тисячі двадцять четвертого року. Про це свідчать дані Державної митної служби, повідомляє Open чотири Business. Основними постачальниками свинини стали Данія – п'ятдесят вісім цілих шістдесят дві соті відсотка імпорту, на тридцять шість цілих вісім сотих мільйона доларів, Польща – вісімнадцять цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, одинадцять цілих двадцять шість сотих мільйона доларів, та Нідерланди – вісім цілих п'ятдесят чотири соті відсотка, п'ять цілих двадцять шість сотих мільйона доларів. У топ три постачальників сала до України за дві тисячі двадцять п'ятий рік увійшли Польща – шістдесят шість цілих вісімдесят шість сотих відсотка, дванадцять цілих дев'ять сотих мільйона доларів, Німеччина – дванадцять цілих дев'яносто дві соті відсотка, дві цілих тридцять чотири соті мільйона доларів, Іспанія – дев'ять цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка, одна ціла вісімдесят дев'ять сотих мільйона доларів. Водночас експорт свинини за десять місяців становив дві цілих п'ятнадцять сотих тисячі тонн на шість цілих сорок дві соті мільйона доларів, на п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, мінус дві цілих п'ятдесят п'ять сотих тисячі тонн, менше, ніж торік.
Крім того, імпорт сала, свинячого жиру та жиру птиці зріс на двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка і досяг п'ятнадцять цілих шістдесят сім сотих тисячі тонн на суму вісімнадцять цілих дев'ять сотих мільйона доларів. Як повідомлялося, в Польщі, яка є одним з головних постачальників свинини до України, і досі не вдалося подолати африканську чуму свиней. Спалахи хвороби там фіксуються майже щотижня, у дві тисячі сімнадцятому році зафіксовано вісімдесят один випадок, а у дві тисячі вісімнадцятому – п'ятдесят сім. Із двохсот тридцяти тисяч перевірок фермерських господарств, запланованих у дві тисячі вісімнадцятому році для боротьби з АЧС, було проведено лише близько шість тисяч. Через таку епізоотичну ситуацію низка країн Європейського Союзу запровадила обмеження на імпорт польської свинини, а Франція, Німеччина, Данія та Росія повністю заборонили її ввезення на свої ринки. Росія атакувала енергетичні об'єкти у чотирьох областях, застосовують відключення по всій країні, Міненерго. У ніч на двадцяте листопада російські війська здійснили масовану атаку по енергетичній інфраструктурі України. Про це повідомили у Міністерстві енергетики, передає Цензор точка нет. Більше новин у телеграм-каналі Цензор точка нет. Під удар потрапили об'єкти у Чернігівській, Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. Наразі на місцях працюють ремонтні бригади, тривають відновлювальні роботи. У Міненерго наголосили, що двадцятого листопада графіки погодинних відключень, а також обмеження потужності для промислових споживачів і бізнесу діють протягом усієї доби в усіх регіонах країни. Закликаємо споживачів раціонально використовувати електроенергію протягом усього дня, особливо у пікові години споживання вранці і ввечері. Це допомагає знизити навантаження на систему, заявили у відомстві. Що передувало, у Чернігівському районі ворожий безпілотник влучив в енергетичний об'єкт, що призвело до часткових пошкоджень, вранці ворог поцілив по Лозівському району на Харківщині. Через влучання безпілотний літальний апарат пошкоджено електромережі, сили Р Ф завдали ударів безпілотний літальний апарат, кабами та артилерією по Дніпру, Павлограду, Синельниківщині та Нікопольщині. Заставу за Чернишова внесли особи, пов'язані із Міндічем, Железняк. Одним із тих, хто вніс заставу за віце-прем'єра Олексія Чернишова, може бути пов'язаний із оточенням Міндіча адвокат. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк, передає Цензор точка нет. Він нагадав, що за Чернишова вніс тридцять мільйонів гривень застави Андрій Процик, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Процик та партнери». За даними засоби масової інформації, Процик може займатися курируванням питань на ринку аптек. І тут я хочу повернутися до дуже відомого фото, його обрізали зазвичай залишає Міндіча та Цукермана, але я дам повне, третій на фото справа це Ігор Червоненко. Пишуть, що він співвласник мережі аптек у «Доброго дня». Наші джерела говорять, що він був цього вересня на дні народження Міндіча в Герль два, Ізраїль, в готелі Ден Акадія Хазлеа, розповів парламентар. Джерела Железняка стверджують, що саме Процик може представляти інтереси Червоненка на фармринку. Навіть говорять, що там в аптечному бізнесу може мати частку і сам Міндіч. Особливо, після обшуків вчора НАБУ в цій сфері в рамках операції «Умідас». Тож, думаю, такої логіки треба притримуватись, коли ми шукаємо, хто вніс нову заставу, підсумував він. Нагадаємо, що за колишнього віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, підозрюваному у незаконному збагаченні, дев'ятнадцятого листопада внесли п'ятдесят один мільйон гривень застави. Він має вийти з СІЗО найближчим часом. ВАКС ухвалив конфіскувати майно родини заступника начальника Київської нацполіції Полієнка, пентхаус площею двісті двадцять метрів та два паркомісця.
Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про стягнення у дохід держави майна родини заступника керівника Головного управління Національної поліції Києва Тараса Полієнка. Про це повідомляє Цензор точка нет із посиланням на ВАКС, Радіо Свобода, САП. дев'ятнадцятого листопада колегія суддів частково задовольнила позов спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо визнання необґрунтованими активів Полієнка та його близьких осіб. Суд визнав необґрунтованим двоповерховий пентхаус площею двісті двадцять квадратних метрів у Ж К у Зарічний і ухвалив стягнути вартість цього майна – три мільйони шістсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять гривня, а також чотири мільйони дев'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят одна гривня доходів, отриманих від продажу квартири. Крім того, у дохід держави будуть стягнуті два паркомісця в тому ж комплексі. Рішення може бути оскаржене протягом тридцяти днів до апеляційної палати ВАКС. Раніше, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, журналісти «Схем» встановили, що апартаменти, де проживала родина Полієнка, були оформлені на його тещу, яка офіційно заробила лише сто гривень. Що передувало, раніше Цензор точка нет повідомляв, що заступник начальника Нацполу Києва Полієнко мешкає в елітній квартирі тещі на двісті двадцять квадратних метрів, яка за життя заробила сто гривень. Пізніше родина продала скандальний пентхаус у два з половиною рази дорожче від початкової вартості. Служба безпеки України затримала інформаторку ГРУ Р Ф, яка коригувала російські бомбардування Лимана. Фото. Контррозвідка Служби безпеки затримала на Донеччині ще одну інформаторку російської воєнної розвідки. Зловмисниця наводила надважкі керовані авіабомби, артобстріли та ударні дрони Р Ф по Лиману, інформує Цензор точка нет. Кого було затримано? За матеріалами справи, коригуванням ворожого вогню займалася завербована ворогом п'ятдесятирічна місцева продавчиня, яка чекала на захоплення регіону. Співпрацювати з рашистами жінка розпочала після того, як в одному з телеграм-каналів запропонувала їм свою допомогу у війні проти України. Згодом вона отримала завдання відстежувати та передавати ГРУ Р Ф координати сил оборони, по яких окупанти планували свої атаки. Під час розвідвилазок фігурантка пішки обходила прифронтову громаду, намагалася виявити та позначити на Google-картах геолокації запасних командних пунктів та укріпрайонів українських захисників. Крім цього, жінка завуальовано випитувала потрібну інформацію у відвідувачів магазину, здебільшого місцевих жителів. Зібрані відомості вона надсилала у ЗВС-ковому, який виявився її давнім знайомим, що виїхав до Р Ф та працює на російську спецслужбу. Співробітники Служби безпеки України викрили і задокументували підривну діяльність інформаторки, а на фінальному етапі затримали поблизу місця роботи. При обшуку в неї вилучили смартфон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру, несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення СУ, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до вісьми років тюрми. Світові компанії більше не соромляться називати ША причиною звільнень співробітників, Bloomberg. Компанії по всьому світу дедалі частіше відкрито визнають, що скорочують персонал через запровадження технологій штучного інтелекту. І якщо раніше роботодавці уникали таких заяв, аби не викликати обурення, то тепер ситуація змінюється, повідомляє Bloomberg. У вересні німецька Lufthansa оголосила, що до кінця десятиліття скоротить чотири тисячі посад, зокрема через використання ША. Данська Group N V повідомила, що приблизно тисяча робочих місць опинилися під загрозою через діджиталізацію, ША та зміну потреб клієнтів. Ігрова компанія Krafton також оголосила про призупинення найму через вплив штучного інтелекту.
У США штучний інтелект офіційно став причиною скорочення сорок вісім тисяч чотириста чотирнадцять робочих місць у дві тисячі двадцять п'ятому році, з яких тридцять одна тисяча тридцять дев'ять припали на жовтень, свідчать дані Challenger Grey Christmas. Стрімке зростання пояснюється не лише активнішим упровадженням ШАІ, а й загальним збільшенням кількості планових звільнень. Американські компанії, що довго зберігали великі штати, тепер скорочують персонал через ризики, пов'язані з тарифною політикою Дональда Трампа, торговельними війнами та падінням споживчого попиту. За словами операційного президента Роберт Хеф Джорджа Денлінгера, частина скорочень пов'язана з надмірним наймом під час пандемії, а посилання на ШАІ інколи може бути формальною причиною. Великий бізнес, який активно інвестує у штучний інтелект, часто пов'язує скорочення не з тим, що технологія замінює конкретні посади, а з потребою перерозподілити ресурси на розробку та інфраструктуру. Саме так відбувалося в Amazon, Microsoft і Oracle, що вкладають мільярди доларів у чіпи, дата-центри та фахівців. Навіть якщо компанії прямо не заявляють, що штучний інтелект сприяє скороченню персоналу, вони все частіше використовують його як аргумент для підвищення вимог до нових працівників. У внутрішній службовій записці гендиректор Shopify інкорпорейтед Тобі Лутке на початку року повідомив співробітникам, що команди повинні продемонструвати, чому вони не можуть досягти бажаного результату за допомогою ШАІ перед тим, як просити про розширення штату. Як повідомлялося наприкінці жовтня, компанія Amazon планує оголосити про масштабне скорочення штату. Під звільнення можуть потрапити до тридцяти тисяч офісних працівників, майже десять відсотків усіх корпоративних посад. Причиною такого кроку є прагнення компанії зменшити витрати та підвищити ефективність управління. Попри те, що Amazon має сотні тисяч співробітників по всьому світу, це скорочення може стати найбільшим за всю історію компанії. Нуль Кабмін затвердив оновлені правила визначення вартості будівництва. Що змінилося? Кабінет міністрів оновив правила визначення вартості будівництва, реконструкції, реставрації та капітального ремонту будівель та доріг на період воєнного стану. Про це прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила у Телеграм за підсумками засідання уряду, яке відбулося напередодні увечері. Важлива норма для всіх відновлювальних робіт після російських обстрілів. Мета – зробити розрахунок вартості робіт зрозумілим, єдиним для всіх і заснованим на реальних даних, повідомила Свириденко. За її словами, зокрема, уряд встановив єдиний підхід до визначення загальновиробничих і адміністративних витрат, а також прибутку. Закріплюються чіткі відсоткові орієнтири – десять відсотків для загальновиробничих, три відсотки для адміністративних і п'ятнадцять відсотків – прибуток підрядника. Це спрощує планування та забезпечує однакові умови для різних проєктів. Оновлюємо підхід до зарплати будівельників, оплата праці має відповідати галузевим гарантіям і може бути підвищена у складних умовах, зазначила голова уряду. Крім того, буде створена база цін на будівельні матеріали та кодифікатор будівельної продукції, вони дозволять порівнювати ринкові ціни і уникати завищень. Вона додала, оновлені правила діятимуть протягом воєнного стану та рік після його завершення. Як повідомлялося, раніше Кабмін унормував зобов'язання замовників публікувати в системі прозору інформацію про ціни на будівельні матеріали та ресурси, які закуповуються під час ремонтів і будівництва. Уряд затвердив розроблені Міністерством Федорова нові правила для операторів лотерей. Їх ка ер. Критикує Ге Те Манцев.
Кабінет міністрів затвердив нові правила роботи операторів лотерей. Про це прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила у Телеграм за підсумками засідання уряду, яке відбулося напередодні увечері. Ухвалили постанову, яка встановлює розроблені Мінцифрою нові та зрозумілі правила для операторів лотерей. Упродовж більш ніж десятиліття ця сфера працювала в сірій у зоні, без контролю, прозорої звітності та сплати ліцензійних платежів. Це призводило до значних втрат для бюджету і створювало можливості для зловживань, написала Свириденко. За її словами, нові правила передбачають відкриті конкурси для отримання ліцензій, щорічні ліцензійні платежі, понад шістдесят сім мільйонів гривень від трьох операторів, електронну систему обліку, що дозволить державі відстежувати продажі та виплати виграшів у режимі реального часу, унікальні ку ар коди для кожного білета та термінала, щоб забезпечити захист від підробок і підтвердити легальність обладнання. Це рішення повертає лотерейний ринок у правове поле і створює передумови для реального контролю за його роботою. Наступний крок – оновлення закону про державні лотереї. Він потребує серйозного вдосконалення, щоб припинити монополію, закрити прогалини в регулюванні та відкрити ринок для міжнародних компаній і інвестицій, додала Свириденко. Новий порядок роботи лотерей критикує Гетманцев. Зауважимо, що проєкт цієї постанови різко критикував голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, «Слуга народу». За його словами, розроблені Мінцифри під керівництвом першого віце-прем'єра Михайла Федорова нові правила дозволять трьом лотерейним операторам У Н Л, «Патріот» та М С Л отримати нові ліцензії фактично без конкурсу. Федоров намагається відсікти іноземців від участі в конкурсі на лотерейні ліцензії на користь його любих друзів, лотерейних операторів У Н Л, «Патріот» У та М С Л, того самого, де у дві тисячі дев'ятнадцятому році в мене була величезна участка аж у нуль цілих дев'ятнадцять десятитисячних відсотка. Хоче, аби вони отримали ліцензії фактично поза конкурсом, умови якого виписані під них, написав Гетманцев у Телеграм. За його словами, новий порядок роботи операторів лотерей вимагає, щоб претендент на отримання ліцензії мав сайт, через який вже проводяться ігри, або який вже має договори, які можна укласти тільки на підставі ліцензії. На думку Гетманцева, це не дозволить отримати ліцензії жодній іншій компанії, крім тих, хто Зеленському варто звільнити Єрмака та почати працювати з опозицією.
Вже їх має.
Президенту Володимиру Зеленському варто звільнити главу О П Андрія Єрмака та сформувати уряд з нових реформаторів. Як інформує Цензор.нет, про це йдеться в матеріалі Еф Т. Більше новин у телеграм-каналі Цензор.нет. Справа Міндіча. Журналісти зазначають, що дій Зеленського виявилось недостатньо, щоб зупинити політичний та громадський спротив, який виник після публікації розслідувань НАБУ. Українці відчувають спробу узам'яти у справу. Зеленський зосередив владу на вершині держави під керівництвом всюдисущого керівника Офісу Андрія Єрмака. У рамках цієї старої системи лояльність винагороджується більше, ніж компетентність, а терпимість до самозбагачення та загроза сфабрикованого розслідування з боку спецслужб використовують як інструмент контролю, йдеться в матеріалі. Читайте також на Цензор.нет, Зеленський може звільнити Єрмака, якщо на записах НАБУ буде пряма розмова з главою О П про корупцію, джерела. Що варто зробити Зеленському?
Еф Ті вважає, що президент має дозволити правоохоронцям, ймовірно йдеться про НАБУ та САП. Ред, довести справу до кінця та здійснити кадрові зміни. Йому, Зеленському. Ред. Варто змінити стиль управління. Уряд національної єдності був би надто неефективним, але Зеленський повинен відкрити кабінет для талановитих реформаторів, працювати з конструктивною опозицією та припинити вважати суперників та незалежні засоби масової інформації зрадниками. Для виконання цього потрібно очистити президентський офіс і прибрати радників, пов'язаних зі зловживаннями, пише редакція видання. Там зазначають, що звільнення Єрмака виглядає неминучим. Протиповітряна оборона знешкодила сто шість із ста тридцяти шести випущених росіянами безпілотний літальний апарат, повітряні сили. Інфографіка. Російські війська атакували Україну безпілотниками різних типів. Про це повідомили повітряні сили, передає Цензор точка нет. Більше новин у телеграм-каналі Цензор точка нет. Подробиці атаки. Зафіксовано пуски сто тридцять шість безпілотний літальний апарат типу «Шахед», Гербера та ін із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Брянськ, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, Гвардійське, Тот Ар Крим. Як відпрацювала протиповітряна оборона? Станом на вісім годин тридцять хвилин протиповітряною обороною збито подавлено сто шість ворожих безпілотний літальний апарат типу «Шахед», Гербера і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцять дев'ять ударних безпілотний літальний апарат на шістнадцяти локаціях, а також падіння збитих, уламки, на трьох локаціях. Наразі атака триває, в повітряному просторі декілька ворожих безпілотний літальний апарат. Тис росіян на Курщині залишилися без світла після ударів по енергетиці, губернатор. Фоторепортаж. У Курській області Р Ф атаковано електропідстанції, внаслідок чого жителі у кількох районах залишилися без світла. Про це повідомив губернатор області Хінштейн, передає Цензор точка нет. Що відомо? Внаслідок атаки без електрики залишилося понад шістнадцять тисяч осіб у Глушківському, Рильському та Коренівському районах. Рильськ уже підключили до резервних джерел. Наслідки уточнюються, що найближчим часом буде проведено інженерно-саперне обстеження територій, зазначив він. Водночас глава області не уточнив, які саме об'єкти було атаковано. Трамп доручив продовжити розробку законопроєкту щодо санкцій проти Р Ф. Президент США Дональд Трамп доручив лідеру республіканської більшості в Сенаті Джону Тюну продовжити роботу над двопартійним законопроєктом щодо санкцій проти Росії. Як інформує Цензор точка нет із посиланням на Сі Ен Ен, про це повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він зазначив, що Трамп під час недільної гри в гольф наголосив, для досягнення мирного врегулювання між Росією та Україною важливо продовжувати військову підтримку України та переслідувати тих, хто купує дешеву російську нафту. Грем також повідомив про заплановану телефонну розмову з членами Палати представників і Сенату та наголосив, що і дуже важливо, щоб ми не зіпсували цю справу. І якщо ви хочете, щоб Путін сів за стіл переговорів, не буде успішного плану на двадцять вісім або дванадцять пунктів, якщо Путін не вірить, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну військово і будемо боротися з тими, хто купує дешеву російську нафту, сказав сенатор. Сенат США ухвалить нові санкції проти Р Ф, щоб підтримати Україну. Він наголосив, що Конгрес має ухвалити законопроєкт, аби мати важелі впливу на переговорах із російським диктатором Путіним. Тюн зазначив, що він є серед десятків сенаторів, які вважають законопроєкт Грема важливим інструментом для досягнення цієї мети.
Водночас він додав, що просунути санкційний законопроєкт через Конгрес буде легше, якщо його розгляд розпочнеться в Палаті представників, оскільки саме вона відповідає за питання доходів і має розглядати такі ініціативи першою. Росія може негайно завершити війну, вивівши війська з України, Міністерство закордонних справ Великої Британії. Велика Великобританія поділяє ініціативу президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні і закликала Росію вивести свої війська. Як інформує Цензор точка нет, про це пише Reuters із посиланням на представника Міністерства закордонних справ Великої Британії. Росія може зробити це завтра, вивівши свої війська та припинивши незаконне вторгнення, заявив речник Міністерства закордонних справ Великої Британії, додавши, що Лондон підтримує прагнення президента Трампа покласти край у цій варварській війні. Видання пише, що заява прозвучала після того, як агентство Reuters повідомило, що Вашингтон тисне на Київ, щоб той прийняв розроблений США мирний план. Reuters додає, що представник британського зовнішньополітичного відомства сказав також, що Лондон поділяє бажання президента Трампа покласти край цій варварській війні. Що відомо про мирний план Трампа? За даними ен бі сі News, Трамп начебто схвалив двадцять вісьмипунктний план для припинення війни між Росією та Україною. Цей план був розроблений за участю його спецпосланця Кіта Келлога, віце-президента Д Ж Д Венса, Марко Рубіо та інших. За деякими повідомленнями, план передбачає гарантії безпеки для України, які могли б забезпечити тривалий мир. Проте серед умов, нібито, є віддати весь Донбас, включаючи ті території, які зараз контролює Київ, скорочення чисельності Збройних сил України, скорочення військової допомоги США, визнання російської мови державною та підтримка Російської православної церкви в Україні. Колишній держсекретар США Майк Помпео заявляв, що за Трампа Україна може отримати значну військову допомогу та підтримку вступу в ЄС і НАТО. Також Помпео говорив про і реальні санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на умови плану. Без втручання Трампа шансів на зупинення бойових дій майже немає, Буданов. Дії президента США Дональда Трампа є системними та можуть стати вирішальними для припинення війни в Україні. Оцінювати його лише за медійним образом – помилка. Як інформує Цензор точка нет, про це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив в інтерв'ю двадцять чотири каналу. Я не думаю, що без його втручання є шанс на зупинення бойових дій. Станом на зараз, заявив очільник ГУР. Він також висловив сподівання, що наміри президента США справді можуть призвести до результату. Все, що я можу сказати, я сподіваюся, що президент США правий. І все це вдасться якось врегулювати найближчим часом, сказав Буданов. Окрім цього, він наголосив на масштабах війни, яку веде Росія проти України, охарактеризувавши її як найкривавішу після Другої світової. Абсолютно все інше використовувалося, від підводних човнів до стратегічної авіації, зазначив він, підкреслюючи, що в конфлікті були задіяні всі типи конвенційного озброєння, окрім ядерної зброї. Мирний план Трампа. Видання ен бі сі News повідомило, що Трамп схвалив двадцять вісьмипунктний мирний план і між Росією та Україною після консультацій з Дмитрієвим та деякими українськими чиновниками. План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру.